Вітаю вас на каналі Жизнь колекціонера. Сьогодні до вашої уваги огляд на монету України номіналом 5 копійок 2007 року, яка по каталогу Ігоря Тимофійовича Коломійця має штамп 1 ВГМ. І в даному відео ми з вами розберемо варіант виготовлення по аверсу даної монети, по реверсу даної монети, поговоримо про технічні характеристики та вкажемо ціну даної монети. Отже, 5 копійок 2007 року – це обігова монета України, яка виготовлена з нержавіючої сталі, має вагу 4,3 грами, діаметр даної монети 27 мм, виготовлена в двох штампах по каталогу Ігоря Тимофійовича Коломійця. Штамп 1 ВБМ та штамп 1 ВГМ. В даному відео ми поговоримо про штамп 1 ВГМ. Отже, що ж до аверсу штампу першого, які його особливості? Напис «Україна» знаходиться ближче до герба, ніж до канту монети. Від точки У до канти та від точки А до канту є відстань. Що ж до дати 2007, вона знаходиться посередині між гербом та кантом монети. Всі написи знаходяться в одній площині. Саме так можна охарактеризувати штамп перший 5 копійок 2007 року. Що ж до реверсу даної монети? Штамп ВГ. Як його визначити? Спочатку ми визначимо, що це штамп В. Він має такі особливості. Грона номер 2 має форму тупоугольного трикутника. В гроні номер 5 черенок підходить до першої ягоди зліва. Чорточка над буквою Й знаходиться посередині між буквою та п'ятіркою номіналу. Саме так можна визначити штамп В. Як же визначити підвид ВГ? Особливості ВГ такі. У п'ятірки номінала лінії шрифта вузькі. Поверхность самої п'ятірки випукла зі згладженими краями. Чорточка ж над буквою Й тоненька 0,25 мм. Саме так можна охарактеризувати штамп ВГ. Отже, штамп перший по аверсу ми визначили, штамп ВГ по реверсу визначили. Залишилось питання, що значить буква М в кінці штампу. Буква М значить те, що у 5 копійок 2007 году гурт з мілкою насічкою. З крупною насічкою 5 копійок 2007 року гурта немає, тому ми на ньому не зупиняємо увагу. І виникає саме головне запитання: скільки коштують на даний час 5 копійок 2007 року, які мають штамп 1 ВГМ? На даний час дана монета, якщо ви знайдете в нержавіючій сталі, коштує від 50 до 90 копійок за одну монету.
Також ми повинні звертати увагу на те, з якого металу виготовлена дана монета та даний штамп. Якщо ви знайдете 5 копійок 2007 року, що виготовлені не в нержавіючій сталі, а в латуні, міді, алюмінію, бронзі чи інших металах, то така монета буде коштувати від 5 тисяч гривень за один екземпляр. Також обов'язково звертаємо увагу на повороти, відношення аверсу до реверсу. Якщо ви знайдете хоч мінімальне відхилення від 30 градусів, то така монета буде коштувати також від 500 гривень. Як розраховується ціна аверсу до реверсу? Якщо ви знайдете поворот до 30 градусів, це приблизно 3 гривні за 1 градус повороту. Якщо ви знайдете поворот на 90 градусів, така монета коштуватиме приблизно 4 гривні за один поворот. Якщо ж ви знайдете поворот на 180 градусів, така монета буде коштувати від 5 тисяч гривень за даний екземпляр. Якщо у вас залишились запитання, задавайте, підписуйтесь на канал, ставте лайки. А в наступному відео ми з вами поговоримо про монету України номіналом 5 копійок 2008 року. Вкажемо всі її характеристики, особливості, штампи та виготовлення даної монети. Отже, всього найкращого. Залишаю пару секунд, щоб ви більш детально ознайомилися з штампом 1 ВГМ 5 копійок 2007 року.